Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні четверте листопада, двісті п'ятдесят четвертий день нашого спротиву. Південноукраїнський енергокомплекс в умовах воєнного стану працює в штатному режимі. Гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС разом з енергоблоками атомної станції стабільно та безпечно виробляють електричну енергію. Рівень надійності обладнання відповідає всім чинним вимогам. Війна продовжує свої страшні жнива, сіє в наших серцях біль і смуток. Минулого тижня містяни проводили в засвіти вірного сина свого народу Віктора Бабича, який віддав своє життя за батьківщину. Цього тижня одразу три гіркі новини приголомшили нашу громаду. В боротьбі за територіальну цілісність України загинули наші земляки Василь Коклєв, Сергій Мельниченко та Сергій Топалов. Сьогодні місто прощається з Василем Коклєвим. двадцять п'ятого жовтня водій транспортно-зенітного ракетно-артилерійського дивізіону віддав життя у бою. Під час виконання бойового завдання виявив стійкість і мужність. Родина не дочекалася свого героя. Добрий, світлий спомин про захисника нашої України назавжди залишиться в пам'яті рідних, колег, усіх, хто знав його, любив і шанував. Колектив Південноукраїнського енергокомплексу співчуває родині та близьким з приводу втрати загиблого. Немає слів, щоб применшити ваш біль втрати, але ми обіцяємо, що не забудемо і не пробачимо. Вічна пам'ять і слава всім українським воїнам, які захищають нашу батьківщину та кожного з нас. Дякуємо за те, що ціною власного життя вони ще на крок наближають нас до нашої перемоги. Герої не вмирають, вони назавжди залишаться в наших серцях. Слава Україні!